Доброго дня, глядачі нашого каналу. Сьогодні на огляді у нас буде три нові модельки виробника Китай Alloy Glock, Alloy Gun. Ось такі три глоки. Glock вісімнадцять. Розповімо вам, з чого складається корпус, які кольори є в комплекті, в чому перевага, що у нас по характеристикам самого товару, ну і покажемо, що всередині знаходиться самого пістолету. Отже, почнемо. Як ми бачимо, пластиковий корпус, повністю пластиковий слайд, нижня частина, кнопка скидання, спусковий гачок, магазин, все це іде пластикове. Різниця між іншими моделями в тому, що тут є маркування, муляж перемикання режимів вогню, екстракційне вікно, через яке ми можемо бачити внутрішні елементи пістолету, направляючу, поршень, ну і в принципі все. Тобто ось це вікно, воно зйомне, досить привабливо виглядає як для іграшки, дуже схоже на оригінальний пістолет. За розміром воно один в один зі справжнім Glock сімнадцять, Glock вісімнадцять і коштує в два рази дешевше, ніж моделі виробника зет ем, Vigor або виробника Galaxy. Три кольори. Чисто чорний, синій і ось такий камуфляжний. Вони всі по характеристикам однакові. Характеристики складають сімдесят п'ять метрів в секунду потужність пострілу, прицільна відстань у нас іде десять метрів, максимальна дальність польоту кулі тридцять метрів. Кульками він стріляє як ось такими дешевими легкими, так само стріляє і страйкбольними легкими нуль дванадцять або нуль двадцять. Після кожного пострілу вам треба його перезаряджати, просто відведення, і робиться постріл. Кнопка скидання тут сама звичайна, генерація третя, вирізи у кожного пістолету вони однакові, тобто нічим, окрім того, що він дешевше, він від дорогих моделей не відрізняється. А якість виконання самого корпусу, от як ви бачите, відрізняється від дорогих моделей він тим, що тут є маркування. У дорогих моделей цього маркування немає взагалі, тому моделька дуже приваблива, вона якісна. Всередині елементи хоч і пластикові, але вони більш-менш довговічні. Якщо пістолетом користуватись правильно, він буде працювати у вас довго і не буде нарікань по стрільбі. Він нерозбірний. Тут немає, як ви бачите, ніяких винтів для того, щоб просто зняти затвор. Для цього вам треба просто відводити затвор назад і розширювати ось ці направляючі, знімаючи зверху. Це, ну, я не скажу, що дуже просто. Важкого, в принципі, немає нічого, але і не так легко. Перед цим відкручуєте ось це дуло, простіше буде зняти. Все. Тепер ви бачите внутрішні елементи. Пружина, поршень, втулка, дуло. В принципі, все, що вам треба. Так, далі. Знімається. Ось ця кришка знімається. Якщо у вас виникають проблеми з тим, що кульки надходять через ось ці направляючі всередину і випадають, вам треба просто зняти ось цю пластину металеву. Обережно не розширюйте її, тому що назад прийдеться її одягати. Відкручуєте в цій частині, витягуєте дуло і підтягуєте винти, які кріплять цю направляючу. Все. Також може бути буде нюанс, що резинка, яка знаходиться всередині, вона в мастилі. Тобто сам пістолет, ви бачите, весь змащений, це добре. Але якщо всередині є мастило і попадає воно на ось ці кульки, кульки можуть випльовуватись або вилітати. Можна або прочистити просто сухою ваткою, сухою якоюсь серветкою. В принципі, це пропаде. Ну, або там зробити з десяток пострілів, тоді все це зникне. Збираємо все це назад. І, як бачите, збирається доволі просто. Простіше, ніж розбирати. Кожен пістолет, в принципі, працює однаково. Зараз поставимо картонку, зарядимо ось ці тестові кульки, подивимося, як працює. Отже, тестування стрільби. У нас буде ось такий чотирьохшаровий картон, звичайний а чотири папір, кульки стандартні, ось ці, які йдуть в комплекті.
Кульки, як бачите, не випадають, це добре. Ну, в принципі, два шари воно пробиває. Бумажку пробиває на виліт. Це у нас два шари. Зараз спробуємо шість. шість не пробиває, пробиває, мабуть, тільки чотири. В принципі, досить гарна модель по ціні п'ятсот сорок дев'ять гривень вже з кульками страйкбольними, які йдуть там п'ятсот штук в комплекті. У нас зараз доступний чорний до замовлення, доступний ось такий синій і доступний в камуфляжі. Досить класні моделі, недорогі і якісні. І якщо дитина, наприклад, хоче купити їй там сім років, то всі три варіанти підійдуть ідеально. Також для зовнішньої самооборони, що значить зовнішньої? Тобто просто зовнішнім виглядом. Вони дуже схожі на оригінальні пістолети вогнепальні. І людина, яка, наприклад, ніколи не знала, не бачила вогнепального, то ці модельки дуже схожі на ці пістолети. Тому, якщо вам сподобалося, ставте вподобайку, не забудьте підписатись на наш канал, слідкуйте за нашими відео, ну і, звичайно ж, купуйте.